Дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Дивлюсь дуже багато відео в інтернеті по електриці, де люди кричать про те, що є в нас мораторій на підвищення цін на комунальні послуги. Шановні, ви коли про щось говорите, то трошечки читайте те, про що ви говорите. Закон 2479 про мораторій на підвищення, як ви кажете, комунальних послуг регламентує трохи інші дії. Підвищення ціни на газопостачання, ринок природного газу та теплоенергії. Це зовсім інші речі. Тепер стосовно електроенергії. Ну, минулої зими, з 22 на 23 рік, я особисто вам показала, як людей було поділено цією електроенергією. Коли в одних, таких як Петро Олексійович, освіщався будівельний майданчик, а в других свідомих українців, да, не світилося в хаті серед зими. Коли освітлювалися дороги, але під'їзди в міста, але не освітлювалися житлові будинки. Все це вже було, ми вже це все проходили, все було. Тепер підняли 4,32. Якщо порахувати повністю все, то ціна виявляється набагато більшою. Додатково хочуть ввести абонплату 30 гривень за 100 кВт. Ну, буде дуже цікаво з електроенергією. А ще цікавіше саме те, що весь цей час, всі роки незалежності, наша енергетична сфера знаходиться в приватних руках. Цікаво, це, знаєте, як вчора я спілкувалася з жінкою, я їй наводила приклад. Ви винуєте в цьому Зеленського? Ну, десь в чомусь його вина і є. Але не настільки, наскільки винуватий тут Кучма, Кравчук, Ющенко, Янукович, Порошенко. Всі замазані в цьому всьому. Але дуже цікаво той факт, що не може, наприклад, президент повпливати, знаєте, це як прийти до якогось магазину і диктувати там свої ціни. Так не буває. Для того, щоб щось змінилося, нам потрібно це все повернути у нашу з вами власність. Це все у нас було вкрадено. Коли ви пишете, що робити, що не знаєте, як з цим боротися, куди виходити, дивлюсь, в інтернеті багато «забороняю підняття ціни». Угу, добре, забороняйте. А чого просто всім разом, дружно, не перестати сплочувати? Електроенергії по факту немає. Я от вчора так сталося, що я була вдома майже весь день і побачила, що реально кожних 2 години світла немає. Тобто 12 годин на добу світло є, 12 годин на добу світла немає. Мене, наприклад, Дивує той факт, що весь травень були потужності, а зараз їх якимось дивним чином не вистачає. Це, знаєте, якщо взяти хату, звичайний будинок, да, і перестала працювати одна розетка, але це не означає, що весь будинок обесточений. І ми ж бачили, що Україна збільшує експорт електроенергії за кордон. 5 країн у нас додавалось, і це не перетоки, друзі. Ви подивіться, напишіть запит на митницю, скільки зафрахтувала Україна електроенергії через кордон. Дуже цікаві цифри. І продають вони всю весну. А зараз, ну, щоб так, щоб ви не кіпішували, щоб буде 4,32, то так нам його і вироблять. І ви тоді вже погодитесь, та ладно, хай вже буде хоч 4,32, аби хоч що, правда? А вони ще додатково, мало того, що 12 годин на добу світла немає, нас лякають тим, що воно взагалі буде 2 години, 3 години на добу, взимку, да? Дуже цікаво. І плюс абонплата, незалежно від того, чи є у вас світло, чи нема, а 30 гривень за 100 кВт плануємо заплатити. Якось так. Найлегший спосіб боротьби з цим всім – перестати сплачувати проросійським олігархам. Те, що робить наша громадська організація, те, про що ми говоримо неодноразово. Вибачте мене, заплатити по 4,32, та краще по 4,32 заплатити за кожен патрон. Ну, якщо держава не може перейти на військові рейки, то це потрібно робити громадянам. Далі буде. Гео Доста.